Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ми тим часом будемо зараз долучати до нашого етеру Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Ну, знаєте, не припиняються російські погрози піти на Одесу. Ми ж розуміємо, що це несе зараз більше якийсь психологічний характер, тому що ресурсу як такого росіяни зараз не мають для того, аби взяти Одесу. Тим не менше, вони згадують про це місто на рівні, як і з Харковом, до прикладу. Хоча розуміємо, що до Харкова їм там залишається небагато. Наші збройні сили будуть робити все можливе, аби вони туди не дійшли в жодному разі. Але розуміємо, що і Одесу вони також не виключають з цього рівняння. Ну і загалом хотіла би вас розпитати про настрої одеситів, як взагалі ставляться містяни до подібних російських інтерпретацій.
Ну, дійсно, якщо говорити по Харкову, то все зрозуміло, тому що ворог має ключову мету, звичайно, не оволодіти Харковом, ресурсу немає, відповідно, вивести свої артилерію, там РСЗВ на ті дистанції для того, щоб обстрілювати Харків, власне, вже там не С-300, а саме ствольну артилерію. І повертаємося до нас на південь, то дійсно є певні такі порівняння, тому що так само інтенсивно, як і Харків, ворог намагається наносити удари і по Одещині. У нас, ну, скажімо так, я не пам'ятаю жодного дня, жодної доби, починаючи принаймні десь від березня нинішнього року, щоб ворог фактично кожного дня не наносив якісь удари. Або це ракетні, або це комбіновані удари ракетно-дронові, або зараз активніше ворог використовує саме шахеди, тому що, ну, можливо, готується до певних там більш масованих ракетних обстрілів. Ми це теж розуміємо, що мають бути такі технологічні паузи, які пов'язані з різними обставинами, в тому числі там проведення відповідно технічного обслуговування пускових установок, тобто літаків стратегічної авіації, тому що тактична авіація працює доволі таки активно, періодично намагаються наносити удари, як правило, це ракети Х-59, ну і шахеди зараз більш активно теж використовують, кожної ночі збиваються ці дрони камікадзе і дуже активна повітряна розвідка. Надзвичайно активна, я навіть скажу вам так, що в середньому десь на південь, маю на увазі, звичайно, це Одещина, Миколаївщина і тим більше Херсонщина, там взагалі активні дії, прифронтовий регіон, то десь в середньому 300 вильотів робить розвідувальна авіація, ну давайте так, безпілотна авіація ворога, тобто дрони приземляють їх у нас теж фактично кожного дня збивають ці дрони розвідники саме над Одесою, Одеським районом. Ресурсу тим, щоб оволодіти містом, ну, взагалі немає, тому що військово-морська десантна операція Взагалі вона ну просто апріорі неможлива. Тим більше бачимо, що демілітаризація Криму теж відбувається досить таки активно, а саме звідти нас атакують. І, до речі, хто наступає періодично на Одесу, це якраз ну такий собі Константінов, там спікер якогось там собі самопроголошеного парламенту. Це той злодій з консолю будівельної фірми. Оце він періодично хоче до нас сюди йти. Ну і, власне, про настрої, те, що сьогодні відзначаємо. Досить символічно, що це питання ви задаєте саме сьогодні. У нас відбулася позачергова сесія Одеської міської ради. Тут питання вирішувалось, і, звичайно, воно було проголосовано про щодо виділення відповідної фінансової допомоги. Зараз боюся помилитися в абсолютних цифрах, але, власне, дійсно мова там йде про мільйони гривень. Допомога Одеси саме тим частинам, які сьогодні знаходяться на Харківському напрямку. І, власне, це допомога також і місту Харків. А були зустрічі, відповідно, міського голови Одеси і міського голови Харкова, і домовилися про те, що така допомога від Південної Пальміри, від Одеси до Харкова надійде. І бачите, дуже швидко все зібралися, організували, провели, і така допомога надійде. Тобто, ну, це не просто символічно, це те, що має сьогодні бути, підтримати один одного. Настрої, відповідно, вони є тривожними, тому що, зрозуміло, люди бачать ситуацію, але тут і справа наша в тому числі, не знімаючи з себе відповідальність, що саме інформаційники, і військові, і ну, цивільні, хоча ми сьогодні теж всі на фронті фактично інформаційному, мають говорити про ті реалії, які є, і говорити людям правду, тому що інформаційних вкидань доволі таки багато, що стосується там і обстрілів масованих там і так далі, тому подібне. Я вам скажу так, що зараз настрої робочі, настрої буденні, і вони спрямовані на те, щоб пережити цей надзвичайно складний період, тому що він ускладнений ще й тим, що виникають, звичайно, проблеми з енергопостачанням. І, власне, як по всій країні, в Одесі теж вимикають як мінімум по декілька годин квартали, відповідно, житлові від постачання електроенергії. Ну, плачу я не бачу це точно, хоча доволі рідко зараз доводиться бувати і в місті в тому числі. І скажу так, що робочі настрої, робочі. Для мене маркером був, чесно кажучи, Великдень, тому що, як доповідала внутрішня розвідка, що деякі люди не могли потрапити, вибачте, що я саме такий маркер зараз буду про нього говорити, не могли потрапити на наш легендарний привоз, тому що настільки було багато і продавців, а звичайно ще й більше покупців, що люди просто розверталися і не могли потрапити на той базар. Ну, так що я думаю, Це свідчить про те, що життя продовжується, як мінімум будемо жити далі, ну і боротися в тому числі.
Дивіться, хотіли би вас розпитати про <clears throat> орієнтовні оперативні плани ворога, так, стосовно півдня нашої держави. Розуміємо, що зараз маємо загострення на Харківщині, надзвичайно важкі бої на Донеччині, але південь також у ворога залишається одним з ключових дирекцій можливих наступальних дій. Розуміємо так, що розташовано доволі потужне військове угруповання, розташовані пускові балістичних ракет у Криму і не лише в Криму, і відповідно, чи ворог, на вашу думку, зараз готує щось масштабніше, зокрема, ну, коли ми говоримо про розгортання, чи не знаю, на Миколаївському напрямку, чи на Запорізькому напрямку?
Щодо Запорізького напрямку, в тому числі в вашій студії ми говорили, передбачали цей сценарій, що ворог буде намагатися атакувати в районі Роботино, ворог буде намагатися атакувати і по Времівському виступу, і, власне, це сьогодні відбувається. Тому, коли ми про це говорили, було відомо, що такі плани ворог намагатиметься реалізувати, відповідно підготовка в тому числі. Інтенсивність боїв, звичайно, значно зросла. Ну, по-перше, населеного пункту Роботино вже немає, у тому розумінні, що це колись тут жили люди. Саме колись жили люди, тому що житлових кварталів там немає, будинків немає, це, ну, просто випалена земля, це сирійська тактика, тактика випаленої землі, те, що Росія демонструє, ну, мабуть, від часу існування цієї орди, випалити все і приходити, і там йти далі на рівну місцину. То, власне, сьогодні по Роботину в тому числі ворог закріпився, відносно закріпився, я поясню, чому відносно, на деяких позиціях він намагається демонструвати це, в тому числі інформаційно, з триколором своїм, цією ганчіркою, але ті, хто це демонструє, вони вже потім не повертаються до тих, хто їх відправив, тому що ці прапороносці, вони просто знищуються. Так от, власне, від середньої школи, вірніше, там, де була колись середня школа населеного пункту Роботино, там ворог намагається просуватися уперед, тому що сам населений пункт, він є сьогодні в переважній більшості, якщо по площині говорити, в відсотковому відношенні, це сіра зона. А ця сіра зона, вона є під вогневим контролем Збройних сил України. Це Новопрокопівка, звідти ми можемо по ворогу гатити, власне, це і відбувається. Ворог максимально намагається атакувати, проводить перегруповання, готується, можливо, до підтягнення відповідних резервів, тому що вбачає тут, ну, таку собі перспективу для продовження наступальних дій. І повертаючись, ну, власне, я там сказав Старомайорське, в тому числі, тобто ті позиції, які були звільнені нашими збройними силами, в тому числі завдяки 7-му окремому штурмовому сьогодні батальйону АРЕЙ Української добровольчої армії минулого року.
То, власне, від Запоріжжя відразу ми йдемо, це наш теж південний напрямок, це населений пункт, район населеного пункту Кринки, та сама ситуація щодо випаленої землі, наш плацдарм на лівому березі, який ворог вже зачищає, я беру в лапки це слово, ну зараз мені важко навіть сказати вже скільки разів, це, власне, десь можна порівняти з кількістю наступів на Одесу. Контрбатарейна боротьба дуже активна з нашого боку. Є кілька островів, які сьогодні звільнені Збройними силами України, і вони дають можливість контролювати можливість або намагання ворогом пересуватися нашим славетним Дніпром, бо вони виходять там на човнах, катерах, виходять і на концерт Кобзона. Це все 100% відбувається. Тому і така битва йде за ці острови в тому числі. Ну і, власне, сам плацдарм, він прикривається максимально, наскільки це можливо, дроновими військами. Ворог сьогодні не використовує техніку, від слова взагалі штурмові групи. Інтенсивність дій цих штурмових груп, вона по-різному, але вони фактично кожного дня є. Знову таки, є така особливість щодо дій російської армії у цьому плані. Штурмові групи набирати зараз надзвичайно складно, тому що дуже багато відказників саме на лівобережжі серед російських окупантів, дуже багато дезертирів. Вони цілими там взводами підіймаються, тікають десь в наші херсонські степи, їх намагаються ловити, але то вже їхні проблеми, нехай один одного перестріляють. Ну і, звичайно, ворога турбує те, що цей плацдарм на сьогодні є, і він виконує надзвичайно важливе своє завдання. Принаймні, ми бачимо, що з осені минулого року він стримує і знищує там дуже багато російських окупантів. Честь і слава українським морським піхотинцям.
Пане Сергію, ще хотіли би у вас розпитати, можливо, вам щось більше відомо про морські дрони Sea Baby, які ефективно попрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Про це, принаймні, повідомляє Суспільне з посиланням на власні джерела. Ну і кажуть про те, що дрони наші оснастили системами ГРАД для їхньої більшої ефективності. Чи можете з нами поділитися, чи відома вам якась інформація?
Ну, по-перше, сьогодні росіяни вже починають говорити про те, що ця зброя не є ефективною. Власне, хто знає з росіян, з якою метою використовуються саме ці наші малюки, і коли кілька там днів тому, може навіть трохи більше вже й тижні, а то й два, я говорив, до речі, про те, що наш морський малюк, він доросліше, він стає більш досвідченим, то мав на увазі і це саме. Я скажу так, що для ворога сьогодні це вже не просто занепокоєння, це сьогодні та зброя, яка буде завдавати ще більшої шкоди. Іспити відбулися, тестування відбулося. Я вам скажу так, що результати, вони, чесно кажучи, вражають.
І вражати будуть ворога, мало не здасться. В будь-якому разі, бачите, що ці інновації українські на морі, вони призводять до того, що у нас немає ракетоносіїв у Криму. У нас знову черговий бій виграно. У нас знову Новоросійськ – це основна база сьогодні плавскладу Чорноморського флоту Російської Федерації. Як кажуть, далі буде. Тому оці малюки, повірте, що це, ну скажімо так, навіть проміжний якийсь етап, тому що, наскільки мені відомо, там є кілька таких технологічних інновацій, які на сьогодні, звичайно, про них не говорять, але ворог відчує це на полі бою. Там дуже цікаві новинки.
Будемо на них сподіватися. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був в етері «Еспресо».